Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
И люди есть, да?
Да.
Архівні документи КГБ засвідчують, що з самого початку будівництва на Чорнобильській атомній електростанції неодноразово траплялися аварії, не дотримувалися норми, траплялися інші помилки, про які КГБ неодноразово звітувало комуністичному керівництву. З моменту запуску Чорнобильської атомної електростанції в роботу у 1977 році і до початку роботи третього енергоблоку у грудні 1981 року на Чорнобильській атомній сталося 29 аварійних зупинок. Перша аварія, коли було зафіксовано радіоактивне забруднення, трапилася з 19 на 20 квітня 1981 року, коли відбувся вихід активних вод. Тоді безпосередньо було забруднено 180 квадратних метрів, а ще під впливом вітру було забруднено 800 квадратних метрів території Чорнобильської атомної електростанції. Наступна більш серйозна аварія з викидом радіоактивних матеріалів поза межі Чорнобильської атомної електростанції сталася 9 вересня 1982 року. Тоді о 18 годині і 18 хвилин стався розрив технологічного каналу. Радіоактивне забруднення сягало до 14 кілометрів в напрямку на північний схід і до 5 кілометрів на південний захід. Безпосередньо на Чорнобильській атомній норму було перевищено в десятки разів. У селі Чистогалівка, яке знаходилося близько 5 кілометрів від самої станції, норму було перевищено у сотні разів. Але завдяки діяльності КГБ інформації про цей викид радіоактивних матеріалів було приховано. Постійний поспіх під час будівництва та введення в дію енергоблоків ЧАЕС не сприяв нормальній роботі атомної електростанції. З 1983 по 1985 рік ще було зафіксовано 9 аварійних зупинок та понад 60 відмов основного обладнання. 20 травня 1983 року КГБ підготувало довідку про недоліки експлуатації атомних електростанцій. У ній зазначалося, що реактори, які використовувалися на Чорнобильській атомній електростанції, небезпечні в роботі. Це може призвести до катастрофи.